Притулок для тварин у Хриплині почали будувати три роки тому.
Ну, бачите, ви бачите, були на старому притулку? Ви робите на ній акцент.
Облаштовують його дотепер, розповідає голова благодійного фонду «Дім Сірка» Наталія Когут.
Ну, і вона трьохлапа, дуже стара собака.
Наразі потрібні нові вольєри, аби переселити сюди усіх собак зі старого притулку.
І підлогу.
двадцять чотири вольєри уже придбали, але у борг. Аби віддати гроші за них, Наталія Когут просить допомоги у небайдужих людей та й шукає постійних спонсорів.
Оця е, вся лінія у нас зайнята е, Харковом і київськими собаками. Отой же ряд пішов також змішаний там з Миколаєва тварини і з Харкова. А от же ці ряди, тут же собаки з нашого старого притулку частину ми перевезли. А ще лишилося на тому притулку майже двісті тварин, там сто дев'яносто. І ми маємо ще доставити ось таких два раз ряд і другий ряд, щоб всіх повністю перевезти з тих умов в нові умови.
Окрім грошей, тварини потребують людської компанії, розповідає Наталія Когут. Багато тварин, які приїхали з зони бойових дій, звикли жити у квартирах та привчені ходити на повідку. Ця собака з кличкою Умка звикла спати на дивані, а не в клітці, розповідає Наталія Когут. Її власник – переселенець з Харкова, який наразі у лікарні.
Її власник сюди приїжджав, це старий мужчина, який е, живе десь е, при церкві, але йому не дозволяють брати з собою тварину. І він пару разів до неї приїжджав, а зараз, наскільки нам відомо, він в лікарні. Ну, і ця тварина все життя жила в квартирі. І як їй зиму зимувати в вольєрі, ну, ми вже про неї ставили пост, але, на жаль, жодного дзвінка за неї не було.
Дакі рік тому пережив автокатастрофу, розповідає Наталія Когут. У нього був переламаний таз. Зараз Дакі хоче гратися і потребує людської уваги.
Три операції було. І за рік так ніхто на нього не придивився. Він дуже контактний, він з іншими тваринами живе супер, з котами дуже лагідний, на повідочку ходить, терпить, може жити в квартирі.
Спонсорські гроші, які отримують, окрім облаштування притулку, витрачають ще й на лікування тварин та вакцинацію. Оксана Василик, Роман Кочержук.
Ні, ну і прокололи, і прокололи.
Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.